Щоденник Анни Франк. Переклад Ярослава Мишанича. Сьома частина. Неділя, одинадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, знову, вкотре вже думаю про виховання. Маю тобі сказати, що я чимдуж намагаюся бути послужливою, привітною і люб'язною. Тож зараз бурхливий потік догани нотацій вже вичерпується. Та зрештою до дідька. Важко бути привітною з людьми, яких терпіти не можеш. На мою думку, це мені вдається краще, коли я стаю трішки нещирою. Замість того, щоб за старою звичкою казати кожному прямо те, якої я про нього думки. Хоча ніхто на це не звертає уваги. Але дуже часто я погано виконую цю роль, через кожну несправедливість втрачаю самовладання і не можу стриматися, а тоді мені знову цілими тижнями кажуть, що такої неслухняної дівчинки світ не бачив. Хіба тобі не жаль мене? Добре, що я не такий скиглій, як інші. А то я б тоді зовсім скисла. Прощавай гарний настрій. Так, я вирішила поки що зробити перерву зі стенографією. По-перше, щоб залишилося більше часу для інших уроків, а по-друге, через очі. Справжня неприємність. Останнім часом я стала дуже короткозорою, і мені треба було б носити окуляри, хоча в них я, мабуть, буду схожа на сову. Але ти сама розумієш, хіба мало чого нам треба. У всякому випадку, вчора вдома тільки й було розмов, що про мої окуляри. Мамі сяйнула думка послати мене з фру Копхойс до окуліста. Коли я про це почула, то мені попервах стало трохи не по собі. Чи то жарт вийти на вулицю? Ти лише подумай, на вулицю! В першу мить я перелякалася до смерті, а тоді зраділа. Та це не так просто. Спершу треба все зважити, врахувати усі труднощі й небезпеки, а ті інстанції, які повинні зробити рішення щодо такого важливого вчинку, не так вже й скоро дійшли згоди. Міп хотіла зразу ж взяти мене з собою, і я навіть витягнула з шафи своє сіре пальто. Та воно виявилось на мене зовсім малим. Можна подумати, що я взяла його в молодшої сестрички. Страшенно цікаво, чи поведуть мене до лікаря. Ні, напевне, доведеться відкласти. Цими днями англійці здійснили висадку на Сицилії, і тата вважає, що тепер війні скоро кінець. Еллі дає нам з Марго багато конторської роботи. Ми виконуємо її замовлення, та й у Еллі справи пішли жвавіше. Підшити кореспонденцію, робити записи до приходної книги може будь-хто, але ми намагаємось робити це якомога краще. Міп через нас просто надривається. Завжди вона завантажена, як ваговоз.
Майже щодня вона десь дістає нам овочі і привозить повні кошики на велосипеді. Вона переймається тим, щоб кожної суботи принести п'ять нових книжок з бібліотеки. Тому ми завжди так очікуємо на суботу. Зовсім як маленькі діти чекають на подарунки. Люди, які живуть нормальним життям, навіть уявити собі не можуть, що таке книги для нас, в'язнів. Читання, уроки й радіо. Адже це все весь наш світ. Анна. Вівторок, тринадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, вчора після обіду з татового дозволу я запитала Дуселя, чи не заперечуватиме він, я говорила підкреслено чемно, якщо я двічі на тиждень буду навчатися в нашій кімнаті, також і у другій половині дня з четвертої до пів на шосту. Зараз я вчуся за нашим столом лише з пів на третю до четвертої, поки пан Дусель зволить спати. А тоді і стіл, і вся кімната перетворюються для мене на заборонену зону. Та в спільній кімнаті по обіді стоїть такий галас, що неможливо працювати. А крім того, татові також інколи хочеться посидіти за своїм письмовим столом. Тож питання було цілком законне, і поставила я його лише для проформи. Як ти гадаєш, що відповів мені високовчений пан Дусель? Ні. Просто ні. І все. Це мене обурило. Я вирішила, що так легко від мене. Від мене не відкараскається, і запитала його, на якій підставі він мені відмовляє. У відповідь зразу ж отримала холодний душ.
А як ти вважаєш, хіба мені не треба працювати? Як мені не дадуть навчатися по вечорах? Отже, взагалі треба все кинути? Адже я повинен виконувати свою програму, інакше й починати було зайве. А ти все одно займаєшся дурницями. Твоя міфологія, хіба це діло? Читання й плетення теж не діло. Навіть говорити нема про що, стола я тобі не дам.
Я відповіла, і все-таки робота моя не дурниця, а дуже серйозна справа. В спільній кімнаті після обіду я не можу зосередитись як слід. Прошу вас подумати ще раз. З цими словами ображена Анна відвертається і робить вигляд, що докор для неї порожнє місце. Та у мені все кипіло від люті. Звісно, я вважаю, що Дусель поводився жахливо невиховано. І це так. А я сама дуже чемно. Ввечері, як тільки мені вдалося впіймати Піма, я розповіла йому про свою невдачу, і ми обговорили, що мені робити далі. Здаватися мені, звісно ж, не хотілося, і я вирішила, що спробую владнати справу власними силами. Тато приблизно пояснив мені, з якого боку до цього взятися, але порадив перечекати день, бо я надто накручена. Та я не скористалася його порадою після того, як ми помили посуд, знову підстерегла Дуселя. Тато сидів у сусідній кімнаті, і від того, що він був поруч, я почувалася спокійніше й упевненіше.
Пане Дусель, сказала я, ймовірно, ви не вважаєте за потрібне ще раз обміркувати моє прохання, але я вас знову про це прошу. І з найлюб'язнішою посмішкою він відповів: Інцидент вичерпаний, та я завжди готовий поговорити на цю тему. Тут я знову повторила все з самого початку, хоча він раз у раз мене перебивав. Коли ви прийшли сюди, пане докторе, було чітко домовлено, хто і як користується кімнатою, тому що вона належить нам обом. Тоді ви казали, що працюватимете до обіду, а мені залишаються пообідні години. На всі вечори я не претендую, але погодьтеся, що бодай двічі на тиждень я маю право вчитися, не так це вже й багато. Дусель підскочив, як вжалений. Про права ти взагалі не говори. Куди накажеш мені подітися? Доведеться просити пана Вандана, може він збудує мені на горищі бодай собачу буду, тоді я матиму принаймні де посидіти, бо не дають спокійно працювати. З тобою теж постійне тріпання нервів. Якби мене попросила твоя сестра Марго, яка має на це набагато важливіші підстави, то я зразу погодився. Але ти...
І тут він знову завівся про міфологію, про читання, про плетиво, й Анна глибоко образилася. Однак вона не подала вигляду і продовжувала слухати Дуселеві нарікання.
З тобою взагалі нема про що говорити. Ти жахлива егоїстка. Тобі аби наполягати на своєму, а що буде з іншими, тобі байдуже. Ніколи не бачив таких дітей. Та врешті-решт мені доведеться поступитися. Бо почнуться розмови. Анна Франк провалила екзамен через те, що доктор Дусель не дозволив їй навчатися за письмовим столом.
Він безперервно говорив і говорив, просто водоспад якийсь. Неможливо було витримати. Спершу в мене з'явилася думка тріснути б його гарненько, щоб він об стіну гепнувся, старий брехун. Але далі я подумала спокійно. Цей тип того не вартий, аби хвилюватися через нього. Нарешті він виговорився і вийшов з кімнати. Причому його фізіономія відображала водночас і лють, і тріумф. Кишені в нього, як завжди, чимось наповнені, він помаленьку напхав її продуктами, що йому дістала Міп. Я пішла до тата, щоб переказати нашу розмову, якщо він не все почув. Пім вирішив того ж вечора переговорити з Дуселем сам. Так він і вчинив. Говорили вони цілих півгодини. Тато нагадав Дуселю, що вони вже мали таку розмову, і того разу він перед ним, так би мовити, поступився, щоб не виставляти старшого несправедливим перед молодшим, але сам він вже тоді вважав, що Дусель несправедливий. Тут Дусель заявив, буцімто я сказала, що він нам нав'язався і прагне тут все захопити, тато рішуче запротестував, тому що чув нашу розмову і був упевнений, що нічого такого я не сказала.
Ось так вони сперечалися. Тато захищав мене від звинувачень в егоїзмі і доводив, що моя робота зовсім не дурниці. А Дусель бурчав, лаявся й дувся. Нарешті він поступився. І було вирішено, що двічі на тиждень я працюю за столом до п'ятої години. Отже, Дусель зазнав поразки. Два дні він не дивився в мій бік, але, щоб підтвердити свої права, навмисне сидів за столом ще півгодини з п'ятої до половини на шосту. Який дурний хлопчисько! Якщо до п'ятдесяти чотирьох років людина залишається такою дріб'язковою відливою, отже вона такою народилася і такою помре. Анна. П'ятниця, шістнадцяте червня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, знову приходили злодії, цього разу вже справжні. Вранці Петер, як зазвичай, спустився на склад і побачив, що двері до складу і вхідні двері відчинені навстіж. Він зразу ж побіг до Піма, і той перш за все зайшов до кабінету, перевів приймач на німецьку радіостанцію і замкнув двері. Тоді вони удвох піднялися нагору. В таких випадках правила внутрішнього розпорядку приписують воду закрити, дотримуватися цілковитої тиші, до восьмої закінчити всі процедури і вбиральнею більше не користуватися. Всі восьмеро втікачів були задоволені, що вночі міцно спали, нічого не чули. Лиш о пів на дванадцяту прийшов пан Копхойс і розповів, що злодії виламували спершу вхідні двері, а тоді двері на склад. Побачили, що на складі нічим особливим не розживешся, вони вирішили поживитися поверхом вище. Злодії забрали сейф, де було сорок гульденів і незаповнені чаткові книжки. Та набагато гірше те, що їм до рук потрапили всі талони на цукор, приблизно сто п'ятдесят кілограм. Пан Копхойс вважає, що це ті самі злодії, які місяць тому намагалися виламати зовнішні двері. Але тоді їм це не вдалося. Нова подія знову викликала в нашому притулку бурхливе хвилювання. Без сенсацій. У нас тут, як видно, не обійдеться. Добре, що друкарські машинки і каса були надійно сховані в нашій шафі. Їх туди переносять щовечора. Анна. Понеділок, дев'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті. У неділю дуже бомбардували Амстердам-Норд. Руйнування, мабуть, жахливі. Цілі вулиці перетворилися на купи гравію і знадобиться чимало днів, щоб прилаштувати всіх, у кого зруйновані будинки. Вже зареєстровано двісті вбитих і багато поранених, лікарні переповнені. Діти бродять вулицями, шукають під уламками батьків і матерів. Мене й зараз хапають дрижаки. Щойно згадую глухе гудіння і гуркіт, котрі нам загрожували загибеллю. Анна. П'ятниця, двадцять третє липня тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Люба Кіті, Еллі вдалося відшукати крамницю, де ще можна було придбати зошити і, головне, конторські книги для Марго. Вона почала вивчати бухгалтерію. Там можна отримувати без талону і всілякі інші зошити. Та який у них вигляд, краще не запитуй. Папір сірий, риски нерівні, всього дванадцять аркушів і до всього ще й страшенно дорого. А зараз я тебе розважу і розповім, що кожен з нас буде робити, як тільки опиниться на волі. Марго і панові Ван Дану хотілося перше за все лягти в теплу ванну, налити до вінця й поніжитись у ній щонайменше півгодини. Фру Ван Дан піти до кондитерської від пуза наїстися торта. Дусель знає лише одне – йому б знов побачити свою дружину, свою Лотхен. Мама мріє про горнятко кави, тато зразу ж відвідає пана Восена, Петер побіжить в кіно. Ну а я? Я б від щастя не знала навіть, з чого почати. Більш за все, я б хотіла знову опинитися у нашій власній квартирі, де можна робити все, що завгодно, потім піти, куди захочеться, а головне – отримати допомогу і керівництво в навчанні, тобто регулярно ходити до школи. Елі може діставати фрукти на чорному ринку, але коштують вони зовсім трішки. Виноград п'ять гульденів, агрус сімдесят центів, один персик п'ятдесят центів, диня півтора гульдени кіло, а в газетах ще й пишуть щодня величезними літерами. Ціни деруть лише спекулянти. Анна. Понеділок, двадцять шосте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті. Вчора знову був страшенно неспокійний день. Ми усі дотепер дуже схвильовані. Втім, ти можеш запитати, чи буває в нас хоч один день без хвилювань, коли ми сиділи й снідали, завили попереджувальні сирени. Безпосередньої загрози не було, такий сигнал означає, що ворожі літаки наближаються до узбережжя. Після сніданку я прилягла, тому що в мене дуже розболілася голова, а тоді спустилася донизу. Була приблизно друга година, о пів на третю Марго закінчила конторські справи. Вона ще не встигла зібрати книги, як знову завили сирени. Цього разу справжня тривога. Ми знову піднялися нагору і саме вчасно, хвилини за п'ять, почало гримати. І був такий жах, що ми заховалися в наше бомбосховище в кутку коридора. Весь дім аж підстрибнув, і ми виразно чули, як розривалися бомби. Я схопилася за свою валізку не для того, щоб тікати, а просто щоб за щось схопитися. Бігти все одно нема куди, а якщо й доведеться, то на вулиці нам загрожує небезпека, гірша за будь-яке бомбардування. За півгодини наліт припинився і у будинку почався жвавий рух. Петер спустився зі свого пункту спостереження, що на горищі, Дусель, виявляється, сидів у головній конторі, Фру Ван Дан вирішила, що найбезпечніше для неї місце – директорський кабінет. А пан Ван Дан стежив за нальотом крізь слухове віконце.
Тоді ми піднялися на гору і виразно побачили хмару диму над гаванню. Відчувався запах згарища. Здавалося, що над містом висить густий туман. Страшна ніч, така величезна пожежа. Ми були раді, що в нас все минулося добре і кожен зайнявся своєю справою. Ввечері лише сіли за стіл, знову повітряна тривога. Вечеря була дуже смачна, та від моторошного виття сирен весь мій апетит зник. Втім, цього разу обійшлося, за три чверті години оголосили відбій. Лише вимили посуд, знову почалося. Тривога, страшна стрілянина. Зразу над нами повно літаків. Ми всі подумали: Господи, невже не можна тихіше? Еге ж, мрійте. Знову посипалися бомби, тепер же з другого боку, над Шипхолом, як передавало англійське радіо. Льотчики пікірували, злітали вгору, стріляли, все повітря так і гуло. Я вся тремтіла. Раптом зіб'ють літака. Можу тобі зізнатися, о дев'ятій, коли я лягла спати, мене вже ноги не тримали. Вночі я прокинулася, була рівно дванадцята. Знову літаки. Дусель саме роздягався, та мені було байдуже. Після першого ж пострілу я зіскочила з ліжка, сон кудись втік. Дві години літали літаки, а я ховалася в тата. Тоді вибухи припинилися, і я пішла до себе. О пів на третю я заснула. Сім годин. Підскакую перелякана. Ван Даан у тата. Все чується, я подумала. Злодій! І вирішила, що знизу все вкрали. А от і ні. Виявляється, передавали чудове повідомлення, якого ми не чули багато місяців. Ні, навіть за всю війну. Муссоліні склав повноваження і управління країною перейшло до італійського короля. Ми тішилися, після вчорашнього жахіття знову якийсь просвіт. Знову надія. Надія на визволення, надія на мир. Щойно прийшов Кралер. Він розповідає, що завод Фокке дуже зруйновано. Вночі знову була тривога, налетіло багато літаків, а тоді знову попереджувальний сигнал. Повітряні тривоги зовсім виснажили мене. Я не висипаюся і через це не можу навчатися як слід. Але ми не спимо через хвилювання, через надію, що скоро кінець. Можливо, вже цього року. Анна. Четвер, двадцять дев'яте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Люба Кіті, ми з фру Ван Даан і Дуселем мили посуд, і я говорила мало, що трапляється доволі нечасто, і, звісно ж, упало їм у очі. Щоб запобігти їхній цікавості і розпитуванням, я обрала нейтральну тему і заговорила про книгу Генрі з узбережжя. Та я помилилася. Якщо до мене через щось не причепиться фру Ван Даан, то неодмінно причепиться Дусель. Було це так. Дусель дуже рекомендував нам цю книгу, сказав, що вона пречудова, але ми з Марго не знайшли в ній нічого особливого. Про хлопця, звісно, написано дуже гарно, але все інше. Про це ми краще помовчимо. Я висловила думку, зразу ж влипла.
Та що ти знаєш про чоловічу душу? Якби їй йшлося про дитину? Мала ти ще такі книжки читати. Вона не для кожного двадцятилітнього годиться.
Питається, чого ж він так наполегливо рекомендує її нам з Марго? Аж раптом вони обоє геть розійшлися.
Ти надто забагато знаєш про такі речі, якими тобі ще зарано цікавитися. Тебе геть неправильно виховують. Ось виростеш і ні в чому не знайдеш ні радості, ні задоволення. Ти лише й казатимеш: ах, я про це ще двадцять п'ять років тому читала у книгах. Якщо хочеш вийти заміж чи закохатися по-справжньому, поспішай. Потім тобі ніхто не сподобається. В теорії ти тямиш чудово, а що буде з практикою?
За їхніми уявленнями правильно мене виховувати, значить постійно нацьковувати на мене батьків, що вони й роблять з превеликим задоволенням. Звісно ж, так само блискучий метод ніколи не говорити з дівчатками мого віку на дорослі теми. Але таке виховання скрізь і всуціль призводить до жахливих наслідків, з якою насолодою я б надавала їм ляпасів за їхнє дурне потякання. Я просто не тямилася від людів. Хоча б знати напевне, коли я нарешті їх здихаюся. Фру Ван Даан справжнісінька. Ось кого треба брати приклад. Так, приклад, якою не треба бути. Всім відомо, яка вона нахабна, егоїстка, хитра дурепа, скнара, завжди незадоволена. Про цю мадам можна книжки писати, і хто зна, може, я колись і напишу. Зовнішній полиск з неї швидко сходить. Вона дуже мила і люб'язна, особливо з чоловіками, та все це всуціль не справжнє. Мама вважає її надто дурною, щоб витрачати на неї слова. Для Марго вона нікчемна. Пім каже, що вона потвора, в прямому і непрямому сенсі слова, а я після довгих спостережень за нею, ніколи не оцінюю людей упереджено, зробила висновок, що всі ці оцінки вірні і що вона в тисячу разів гірша. У неї стільки поганих рис, не знаєш, з якої почати. Анна. По скриптуму. Любу адресатку просять взяти до уваги, що цей лист написаний з пересердя у той час, коли моя злість ще не вляглася.
Вівторок, третє серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, політичні справи йдуть якнайкраще. В Італії заборонена фашистська партія. У різних районах народ піднявся проти фашистів. У цій боротьбі беруть участь навіть солдати. Хіба може такий народ воювати ще й з Англією? У нас тут утретє було сильне бомбардування. Я стиснула зуби і намагалася бадьоритися. Фру Ван Дан постійно твердила: краще найжахливіший кінець, ніж це нескінченне очікування. А насправді виявилася найбоягузливішою з-поміж нас усіх. Сьогодні вранці вона трусилася, як осиковий листок, а тоді розплакалася. Її чоловік, вони знову всеньку ніч гризлися, як кицька з собакою, але щойно помирилися, лагідно її втішав. Від цієї зворушливої сцени можна було й самому розрюмзатися. До речі, про кицьок. Муші довів, що вони приносять не лише користь. У нас у всіх блохи, і ця халепа щодня стає все гіршою. Пан Копхойс понасипав скрізь жовтого порошку, та блохам він, мабуть, ані трохи не шкодить. Ми всі страшенно засмикані. Лише про них і думаємо. Скрізь чухаємося, та рука, то нога, то ще щось. Всі смикаються. Перекручуються, стають у найхимерніші пози, коли намагаються спіймати крихітних мучителів. А між тим найменший порух завдає болю, і у цілому тілі жахлива скутість. Це від того, що ми надто мало робимо гімнастику і не доглядаємо за собою. Анна. Середа, четверте серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, уже більше року ми закриті в нашому сховку, і ти знаєш про наше життя майже все. Про деякі речі писати важко. Тут все дуже складно і все зовсім не так, як на волі. Щоб ти мала повніше уявлення, я буду часом розповідати тобі про наше життя-буття. Для початку розповім, як у нас минають вечір і ніч. <clears throat> О дев'ятій вечора починаються жваві приготування до сну. Суваються стільці, дістаються ковдри й подушки, стелять постелі, все перевертають догори дригом. Я сплю в маленькому шезлонгові, завдовжки всього лише метра півтора, тож до нього доводиться приставляти стільці. На день моя перинка, ковдра, подушки і простирадла застеляються в постіль дуселя. З сусідньої кімнати долинає характерне скрипіння й брязкання. Марго ставить свою розкладачку, і знову звідкілясь дістаються подушки й ковдри. Можна подумати, що на горі гримить грім. Якщо не знати, що це тягнуться до вікна ліжко фру Ван Дан, її високість в рожевій нічній кофтинці лягає ближче до вікна. Вона, бачите, повинна вдихати своїм чарівним носиком лише свіжий озон. Години О дев'ятій, після того, як впорається Петер. Я йду до ванної кімнати і старанно миюся. Це часто вартує життя якій-небудь блосі. Тоді я чищу зуби, накручую кучері, даю лак нігтям, здійснюю ще такий-сякий туалет, і все треба встигнути за якихось півгодини. О пів на десяту швидко загортаюся в білий купальний халат, у одній руці мило, у другій заколки, бігуді, вата і таке інше. Білизну жужмом, в руки і полетіла. Та мене часто завертають. Виявляється, я прикрасила умивальник своїм дивним темним волоссям, що, вочевидь, не надто подобається тому, хто мене змінює. Десята година. Опускаються маскувальні завіси. На добраніч. Ще хвилин п'ятнадцять скриплять ліжка і стогнуть в матрацах поламані пружини. Далі все затихає, якщо лише на горі не спалахує звичайний подружній скандал. О пів на дванадцяту відчиняються двері ванної кімнати. Звідти пробивається тоненький промінчик світла, чутно човгання пантофель. У довгому, не за зростом халаті з'являється Дусель. Він працював у конторі в Кралера. Хвилин десять він човгає кімнатою, шурхотить папером, знову ховає харчі, акуратно стелить постіль, тоді знову зникає. Із вбиральні час від часу долинають дивні звуки. О третій годині я зазвичай встаю для невеликих справ. Під бляшанку, що слугує для цього, підкладений шматок гумового килимка, на випадок, якщо він раптом потече, я намагаюся не дихати. В бляшанці голосно плюскає, наче струмочок біжить галькою. Після цього фігура в білому одязі, предмет постійних пентів з боку Марго, «Ти маєш в нічній сорочці не дуже пристойний вигляд», стрибає під ковдру. Ще за чверть години прислухається до нічного шурхотіння. По-перше, чи не заліз злодій, далі, що роблять мої сусіди на горі за стіною і поруч. З цього можна зробити висновок про характер кожного з них. Одні сплять міцно, інші лише дрімають. Це не так приємно, особливо коли не спить Дусель. Спершу чути схлипування, наче риба ковтає повітря ротом, і так разів десять. Тоді плямкання, це він облизує губи. При цьому він крутиться на ліжку, смикається, перекладає подушку, доки не влаштується зручніше. Вся процедура повторюється з невеликими перервами, принаймні разів зо три, доки нарешті любий лікар не зануриться в сон. Ночами між першою і четвертою часто стріляють зенітки. Ще не прокинувшись, я зіскакую з постелі. Інколи мені сняться неправильні дієслова чи сімейна сварка у верхніх. У цьому випадку я лише потім допетраю, що мені пощастило, і я просто проспала бомбардування.
Та зазвичай я зіскакую, хапаю подушку і носовичка, залізаю в халат і шльопанці і бігом мчу до тата шукати захисту, як описує Марго віршами на мої іменини. Вночі у нас був раптовий наліт, дівчинці Любі спати не дає, у нашого дівчиська зляканий вигляд, до батька вона притиснутись спішить. Поки я залізаю до тата, початковий переляк минає, якщо лише бомбардування не дуже страшне. За чверть сьома. Трррр! На горі затріскотів будильник. Клац, дзень! Фру Ван Дан його зупинила. Підводиться її чоловік, ми чуємо його голос, він відкриває воду і першим заходить до ванної кімнати. За півгодини йому на зміну приходить Дусель. Нарешті я одна. Підіймаю маскувальні завіси, і у нашому помешканні починається новий день. На цьому пропоную сьогодні завершити. Дякую всім за увагу.